Рішення замінити вікно не випадкове. І не думайте, що це данина моді, ні. Адже старе дерев'яне вікно абсолютно не вписується в наш інтер'єр. Тому ми його демонтуємо і ставимо нове пластикове вікно від REHAU. Колір профілів білий. Це універсальний колір, який пасує до будь-якого інтер'єру. І до вишуканого класичного, і до помпезного східного, і до невибагливого мінімалізму. Придивившись на старе вікно, можна помітити, що рама дещо розсохлася, замазка давно викришилася, та й мінеральна вата, якою колись утеплювали вікна, втратила свої функції. Натомість завдяки пластиковому вікну у будинку не буде протягів і пануватиме тепло. І що важливо, із заміною вікна у кращий бік зміниться не лише мікроклімат в оселі, а й зникнуть шуми. Тож власники можуть спати спокійно, автомобільні гудки, кошачі співи та й інші нічні звуки безсоння викликати не будуть. Він вам подарунок. Вікна, як ви бачите, ми повністю замінили. Вікна у вас тепер нові, якісні. Ми ж знаємо, що ви збираєте ще вікна ставити, міняти, так?
Так.
Відповідно, маєте сертифікат на надання одноразової знижки на придбання вікон з профільних систем REHAU. Тримайте, будь ласка, якщо будете брати ще вікна, щоб по нормальній ціні можна було взяти.
Щиро дякую. Обов'язково, обов'язково ми звернемось до цієї фірми.
Обов'язково. Спасибі.
Я бачу, що це надзвичайно якісно.
А можна їх, да,
А ні, навпаки, подивимось.
Вони якраз вписалися в інтер'єр нашої квартири.
потрогати їх, да, писалися. Да.
І